Друзі, мої вітання. Дуже важка була ніч для всіх нас з вами. Мої щирі співчуття всім тим, хто втратив своїх близьких у цієї ночі. Ворог вкотре атаковував наші цивільні міста, житлові будинки. Станом на зараз, поки ми з нашим спікером будемо вести розмову, у Києві продовжують розбирати завали, під якими можуть знаходитися люди. Власне, що ви думаєте стосовно цієї нічної атаки? Все це відбулося в контексті того, що вчора Дональд Трамп зазначив, що власне Росія готова до мирної угоди, а от з Зеленським домовитися йому виявилося важче. Не стримуйте себе, всі ваші думки, почуття можете висловлювати в коментарях під цим відео. Ну, власне, з цієї теми ми розпочнемо нашу розмову з народним депутатом України, це фракція «Слуга народу» Георгій Мазурашу. Пане Георгію, я вас вітаю.
Питання.
Пане Георгію, які у вас відчуття, думки після от вчорашньої зустрічі у Лондоні, буквально через кілька годин цієї масованої ракетної атаки по цивільним містам України?
Незалежно, коли це відбувається, після чого або перед чим, це дуже боляче читає, читати, наприклад, там ці чати, де оперативно повідомляють про якісь прильоти, про якісь наслідки, про жертви, загиблих, постраждалих, які, яких доправляють в лікарні. Дуже важко це все, власне, за межами мого сприйняття особисто. І я, направду, не розумію, чому такі масовані атаки відбуваються в той момент, коли нібито десь ми близькі, здається, до того, щоб знайти якісь порозуміння для завершення активної фази бойових дій. Ну і це дуже-дуже засмучує, що агресор продовжує саме так атакувати, не, не демонструючи, що він готовий на тривале затишшя, яке могло би стати там передвісником уже припинення війни.
Угу. Угу. Пане Георгію, а, та, а от, власне, оця ваша фраза, що ми близькі до завершення активної гарячої фази війни, це ви на свої якісь відчуття спираєтесь, на свою інформацію, чи ті заяви, які лунали від американського президента, зокрема?
Боляче. Ну так, це, звісно, що мої відчуття і очікування, і сподівання. Я не стверджую, що ми близькі, просто були такі враження, що ми десь ось-ось можемо, як кажуть, намацати якісь шляхи виходу з активної фази бойових дій і вже продовження в дипломатичний спосіб урегулювання цього дикого військового конфлікту в центрі Європи в двадцять першому столітті.
Угу.
Було таке відчуття і сподівання, але іноді відбуваються деякі такі речі, які трішки віддаляють таке враження від, від можливо, швидкого припинення активної фази бойових дій. Ну і так само, напевно, не виключено, що, можливо, є особи, сили, які і свідомо це роблять для того, щоб якраз не дати вийти на фінішну пряму саме з бойовими діями.
Угу.
Власне, цивілізований світ мав, мав би докласти, я думаю, набагато більше зусиль таких вирішальних для того, щоб змусити агресора зупинитися і перевести це все в дипломатичну площину. Чому це не відбувається, для мене це дивно і, ну, і дико.
Угу. Я правильно розумію, що після вчорашніх перемовин, зокрема у Лондоні, цієї нічної атаки, вже недоречно говорити, що у травні місяці, наприклад, може відбутися перемир'я? Ваші колеги по парламенту, зокрема пані Тимошенко, вона якраз говорила про травень місяць, що тут відбудеться перемир'я, після чого почнуться от великі процеси передвиборчого характеру.
Ну, я би не виключав в будь-якому разі. Так, звісно, що такі атаки, вони, ну, зменшують, напевно, там надії, але, власне, рішенням одного не дуже здорового, напевно, політика, це все можна зупинити дуже швидко. І якщо Трампу, його команді вдасться переконати керівника країни-агресорки, сусідів наших, то, в принципі, це може бути в будь-який момент. Як розпочали вони цю агресію зненацька і в чотирнадцятому році, потім двадцять четвертого на друге двадцять другого, так, в принципі, не можуть і, поча-, і, і припинити її там одним щелчком. Просто щоб було бажання. І мені здається, що все-таки для того, щоб наблизити оце, треба, напевно, все-таки більше, можливо, говорити навіть з тими, з якими дуже неприємно це робити, говорити, маю на увазі, з тими ж агресорами.
Тобто треба сідати за стіл переговорів з Росією вже час?
Ну, я, ну, я не говорю, що саме ми напряму можемо або маємо це робити, але принаймні з ними, я думаю, треба багато говорити. Тому, власне, як кажуть, поки говорять дипломати, мовчать гармати, і це, мені здається, ми не дуже використовуємо, скажімо так. Тобто, на мою думку, дипломатична сторона цивілізованого світу не допрацьовує, і, і тому ми маємо продовження цієї дикої війни в центрі Європи.
Угу. Wall Street Journal, західне медіа, після вчорашньої зустрічі у Лондоні пише, що Трамп може звинуватити Україну у зриві переговорів і перестати взагалі поставляти допомогу нам. Видання пише, що переговори повністю зайшли в глухий кут, і Трамп постійно звинувачує Зеленського у тому, що він не прийняв мирний план Сполучених Штатів Америки. Ну і ваш колега по парламенту, пан Железняк, зазначив, що, думаю, зараз найближчий час на нас чекає посилення тиску з боку Америки. Чи розділяєте ви думку пана Железняка і, в принципі, на, за вашими от спостереженнями, що на нас буде чекати найближчий час? А, переговорний процес, чи буде він ще тривати, чи ні? Адже Америка вже погрожувала, що буде виходити а, з цього, з цього формату. Ну і, в принципі, Чи є якийсь, я не знаю, після вчорашньої зустрічі позитивний момент? Чи можемо ми хоча б говорити, що військова допомога і далі буде постачатися Збройним силам України? Чи далі ми сподіваємося виключно на себе, наше внутрішнє В П К та європейських партнерів?
Я думаю, що на будь-якому етапі цієї клятої війни ми мусимо е- враховувати і те, що в будь-який момент ми, на жаль, можемо опинитися і сам на сам з агресором. Тому що, власне, ніхто, крім якихось моральних зобов'язань, не має обов'язку допомагати нам захищати європейські світові цінності разом з нами. Тобто це все лише в частині доброї волі тих чи інших країн. І щодо плану, мирного плану Сполучених Штатів Америки, за команди Трампа, ну, я не знаю, я й не бачив якогось конкретного переліку пунктів, які би вони пропонували для того, щоб урегулювати військовий конфлікт в центрі Європи. Ми чуємо якісь чутки про те, що там можливо, можливо йдеться там про те, щоб Україна якось погодилася, що Крим під контролем Росії, якось погодиться на якісь там, не знаю, на нейтральну територію навколо Запорізької атомної станції.
Так. Угу.
Тобто, тобто якісь такі, але це все на рівні чуток. Я не знаю, як, як можна оцінювати і обговорювати те, чого немає, там, де немає конкретики. Але тим не менше, ну, те, що на нас здійснюється якийсь тиск, то це, ну, теж дуже дивно і дико, тому що, в принципі, за замовченням весь тиск мав би бути спрямований якраз проти агресора. Але очевидно, що на агресора важче їм тиснути, ну, лідерам цивілізованого світу, скажімо так, і, можливо, вони і десь і побоюються. І ми ж не знаємо всього. Я думаю, що у них є набагато більше інформації, скажімо так, як у країни, однієї з лідируючих у військовому плані в світі.
Угу.
І, можливо, вони розуміють, що не дуже їм виходить саме з позиції сили говорити з тими ж агресорами. Можливо, це наслідок от, усвідомлення того, що вони не можуть, а може десь і бояться. Ви пам'ятаєте, як не раз ми чули тези про те, що це може призвести до якоїсь там ядерної катастрофи, до ядерної війни. І якби, звісно, що я думаю, що будь-яка розумна людина розуміє, що це, ну, точно неприпустимо, щоб через те, що десь хтось між собою не може порозумітися, щоб ми там пустили під всю планету, да, під, під ядерну війну і під самознищення. І, ну, маємо е, такі важкі реалії, і так, нам, нам треба розуміти, що е, треба підвищувати саме нашу внутрішню спроможність чинити опір ворогам. Власне, особисто я багато саме цьому приділяю уваги в своїй діяльності як народний депутат України. Я переконаний, що ми забагато в цей час робимо того, що нам реально шкодить, що шкодить обороноздатності. Ну, починаючи від того ж закриття кордонів, яке, я переконаний, що дало набагато незрівняно більше негативно, ніж позитиву для воюючої країни. Тобто ми втратили величезний потік капіталу від заробітчан за кордоном, які станом на двадцять перший рік, я пам'ятаю, що десь в жовтні, якщо не помиляюся, була інформація про те, що або в листопаді по жовтень включно, що десь одинадцять чимось мільярдів доларів, євро на той час заробітчан за кордоном передали було в Україну, тобто це все потрапляє так чи інакше в нашу економіку. Цим рішенням щодо закриття кордонів тоді ми відсікли практично все, відсікли майже всіх цих заробітчан за кордоном, всі кошти, які надходили до нас. Плюс ми спровокували цим відтік людей, тобто багато громадян, які просто реально неспроможні захищати вітчизну зі зброєю в руках або неспроможні навіть служити, бо такі люди теж є, це треба розуміти і сприймати. Вони почали шукати, як просто, на жаль, втекти з рідної країни. І ось зараз я вийшов до вас на ефір, захід тут відбувається в Національному університеті, якраз з викладачами спілкувалися про те, що вони бачать, наскільки мало вже юних, молоді, тобто вони вже відчувають в контексті вступної кампанії, що дуже багато молоді від'їжджає за кордон, а ми це зробили от закриттям кордонів, тому що закриті кордони, тому люди шукають, як втекти на вільну територію, скажімо так. Ну і бусифікація, я думаю, що складно придумати, як ще гірше можна було би шкодити собі, ніж як такої мобілізаційної роботи. Це теж жах, тобто ми заважаємо, шкодимо і громадянам, яких загнали в підпілля, економіку догнали, ще більше загнали в тінь.
Угу.
Ми шкодимо армії, тому що ті, які не спроможні служити, воювати, вони там точно не потрібні, але на них йдуть ресурси, і фінансові, і людські. Плюс там ці проблеми з С З Ч, здачі в полон, дезертирство, відмову від виконання наказів. Це все ті проблеми, які ми принесли бусифікацію в армію додаткові. Плюс це на, на цих бусифікованих теж потрібні ресурси, яких не вистачає для того, щоб додатково мотивувати тих, які реально захищають вітчизну. Ми навіть дотепер не індексували ці доплати, хоча я звертався і публічно, і зверненнями, запитами і тому подібне, і в парламенті, і просив все-таки знайти можливість індексувати ті доплати, щоб військові бачили, що ми все-таки як держава їх цінуємо і не знецінюємо те, що їм платимо, тому що ви розумієте, що запровадження двадцять восьмого лютого двадцять другого року ці тридцять і сто тисяч, тоді і сьогодні це майже вдвічі менший зміст цих грошей. Тобто ми дуже багато робимо того, що нас, насправді заважає і зменшує нашу обороноздатність, і це теж про нашу готовність сам на сам розбиратися з агресором, ми її самі прибиваємо, скажімо так. Тобто ми якби, ну, настрій сумний через це.
Угу. Пане Георгію, ми зараз цю тему щодо нашого особового складу продовжимо. Трошки хотіла на кілька кроків назад повернутися, аби завершити цей блок щодо вчорашніх переговорів у Лондоні. Перші, я погоджуюсь, дійсно, поки що ми не маємо офіційного плану Трампа, він офіційно це не представляв. Маємо спиратися тільки на ті чутки, які були злиті у західні медіа, і вони були злиті якраз на минулому тижні. Минулий тиждень був парламентський, а отже, хотілося б зрозуміти, які настрої серед парламентарів. Адже в випадку того, якщо дійсно план Трампа, не знаю, в цьому вигляді, який зараз шириться, чи в будь-якому інший, буде прийнятий обома сторонами, і ми поставимо підпис, не знаю, хто з нашої сторони поставить підпис над цим, під цією угодою, то далі її треба буде ратифіковувати у парламенті. А отже, явно ваші колеги, ви теж обговорюєте з ними ось ці деталі, нюанси, які зараз нині настрої у парламенті в контексті цього переговорного процесу і, зокрема, плану Трампа.
На моє відчуття, за настроями тих колег, з якими я спілкуюся, парламентарі хотіли би знати більше офіційної інформації на етапі до прийняття якихось рішень. І це природньо, оскільки все-таки, як ви зазначили, може дійти до ратифікації, а це вже той етап, коли кожен з нас має, маючи відчуття, що це є позиція, очевидно, більшості виборців, тих, які нас уповноважили працювати в парламенті, натиснути ту чи іншу кнопку. І коли, коли всі ці підготовчі роботи проводяться, переговори підготовчі до підписання чогось, і ми, якби, м'яко кажучи, не дуже в курсі, ми чуємо щось з засобів масової інформації, з якихось там від блогерів і ще когось там, хто має якусь інформацію, інсайди і тому подібне, то це, звісно, що, ну, не збільшує ем, ймовірність того, що буде все гладко, може бути все гладко в разі підписання і вже на етапі ратифікації, тому що можуть бути якісь критичні, не знаю, там для частини парламентарів якісь червоні лінії, які можуть бути перейдені, можливо, я, я так припускаю.
Угу.
Тобто нам для того, щоб убезпечитися від цього, варто було би на цьому етапі активніше комунікувати, скажімо, між переговорниками, які формують позицію держави в тих угодах, і парламентарями, які все-таки в парламентсько-президентській республіці мають відігравати вирішальну роль в формуванні позиції держави в таких речах, в таких глобальних.
Угу.
Ну, у нас жартують, що у нас не парламентська президентська, а офісна президентська республіка, можливо, з огляду на це і десь відсовують в бік на цьому етапі парламентарів, можливо, розраховуючи на те, що, як завжди, в потрібний момент вдасться якось там різними шляхами когось дотискуючи, когось переконуючи, забезпечити необхідні результати голосування в разі потреби ратифікування угоди. Але дай Боже, щоб ми дійшли до підписання якоїсь там угоди, яка може наблизити нас реально до миру, тому що це критично. Ми бачимо, попри те, що у нас в інфополі багато поширюють тез про те, що, мовляв, саме рашистам потрібна пауза, що їм вже там, не знаю, ще трішки вони вже там повоздихають, і їхні спроможності теж вже близькі до нуля і тому подібне, але ми бачимо, що я не знаю, направду, яка в них ситуація і з військом, і з ресурсами для того, щоб для поповнення цього війська агресивного, але я бачу, що у нас є. Тобто у нас з літа дві тисячі двадцять другого року, на жаль, особи у формі ганебно ганяються, то з повістками ганялися всюди і за всіма, то тепер там перейшли потім на відкриту цю бусифікацію, коли просто людей хапають на вулиці і закидають в армію. Тобто, очевидно, що нам пауза у цій війні, думаю, що дуже потрібна була б, навіть якщо не вірити в те, що можна буде встановити стабільний мир, хоча дуже прикро, якщо в двадцять першому столітті ми не віримо в те, що можна домовитися в будь-якому разі і розійтися, як кажуть, для того, щоб далі конкурувати лише в економіці, спорті і тому подібне. Але навіть якщо ми з розумінням, що в будь-якому разі через якийсь час, якщо буде перемир'я, продовжиться агресія російська, нам все одно пауза потрібна було б для того, щоб ми набралися сили і зробили, можливо, якісь вирішальні кроки, враховуючи, що у нас і науковий потенціал великий і тому подібне, щоб ми могли бути сильнішими і вже зменшити ймовірність, що буде бажання у сусідів агресивних напасти ще раз.
Але Угу. Але, пане Георгію, якщо буде певна пауза у війні, відкриються кордони, як на мене, ще більше людей вийдуть, і звідки ми будемо набиратися ті сили перед потенційним наступним наступом росіянців?
Е, дивіться, е, сили – це не лише кількість військових у Збройних силах України або в інших військових підрозділах. Е, спроможність чинити опір – це значно ширше поняття. Власне, в законі про оборону України і розписано, що таке оборона України. Це комплекс заходів різних, у тому числі і військових, але економічних і так далі. Тобто, і я переконаний, що якщо ми відкрили би кордон е, надійно, скажімо так, це дало би значний позитивний результат. Не миттєво, тому що багато громадян, на жаль, зараз не вірять рідній державі. Тобто нам навіть відкриття кордонів треба, якщо дійде до цього, дасть Бог, треба зробити таким чином, щоб це було зафіксовано десь на рівні законів, для того, щоб навіть люди, якщо з недовірою, щоб ми розуміли, що якщо будуть такі зміни законодавчі, то вони встигнуть принаймні побачити, от є законопроект, є там якийсь проголосований в першому читанні, є час ще якось відреагувати на можливе закриття знову, тому що люди не вірять зараз рідній державі, на жаль. Але ми бачимо так само ознаки того, що очевидно, що якщо припиниться воєнний стан або не буде продовжено наступний період, то я думаю, що кордони, на жаль, не відкриють. Ми чули ще заяву Данілова свого часу, коли він був секретарем ер ен бе о, він казав, що та, ще декілька років після завершення війни треба тримати кордони закритими. Тобто це така якась, для, я, для мене це незрозуміло, звідки у цих людей оця рабовласницька філософія на таких високих посадах, і чому вони саме так ставляться до громадян, що от їх треба закрити, нікуди не пускати, інакше вони там повтікають. Тобто це якраз дає зворотній зв'язок. Тобто і це е, сприяє величезному схематозу навколо там цих от, ну, Т Ц К прекрасно бізнесом займається, В Л К, там, ті, які допомагають громадянам тікати за кордон. Тобто це величезний схематоз і бізнес. І я не думаю, що люди в високих кабінетах не розуміють цього, але тим не менше ми це маємо. Да? І якщо ми відкриємо кордони якісно, то ми отримуємо позитивний ефект, тому що, як не парадоксально, частина людей зможуть повернутися в Україну, тому що вони будуть розуміти, що це не закрита територія, їх не тримають тут за рабів, не, не закривають в рідній державі, а, будь ласка, працюйте на, на рідну державу, але маючи можливість в будь-який момент виїхати. А ті, які потенційно спроможні е, воювати, е, їх можна буде просто якісніше підтримувати навіть на етапі цього затишшя, перемир'я. Сподіваємося, що такий мир буде тривалий і, і надійний, але тим не менше нам треба буде, очевидно, армію посилювати, тримати великий резерв, який буде готовий в потрібний момент, не дай Боже, там стати знову на захист. І якщо ми зможемо більше мотивувати цих людей, в тому числі матеріально, фінансово, це дозволить притягнути і залучити до сил оборони, до в якості резервістів тих, які реально спроможні. Я можу вам нагадати, нерідко я чув такі цитати від деяких військових, наприклад, від добровольців, від того ж Дениса Ярославського, який достатньо активно комунікує, і він зазначає, що є якісь науково обґрунтовані дані про те, що від кожного, від будь-якого народу приблизно двадцять відсотків є спроможних служити, у тому числі приблизно шість-сім відсотків спроможних реально воювати. Ну, і якщо брати від нашого сорокамільйонного народу, то це, розумієте, два і чотири - два і вісім мільйона приблизно спроможних воювати саме. От тут треба працювати, треба працювати в частині мотивації, а не розраховувати на те, що ми якимось чином когось заженемо в армію, це якось вирішить питання захисту вітчизни. Це просто, м'яко кажучи, штанга, і це те, що нас навпаки віддаляє від реальної спроможності чинити опір ворогам.
Угу. Угу. От, власне, щодо потенції, нашого потенціалу щодо особового складу, є певна заява, її зробив представник України при ООН Андрій Мельник, і він говорить, що Україна здатна вести війну до дві тисячі двадцять дев'ятого року, якщо партнери нас підтримають. Ще була цитата, він сказав, що шостого травня Німеччина отримає нового канцлера, і в той же день Мельник закликає нову владу діяти рішуче, сто п'ятдесят ракет «Таурус» нам надати та тридцять відсотків техніки Бундесверу для Збройних сил України. Ця інвестиція не лише в безпеку України, а й у безпеку Європи, підкреслив дипломат. Тобто, з його слів, наскільки я правильно розумію, пане Георгію, у нас а, Ну, проблема тільки з озброєнням. І якщо нас підтримують озброєнням, то до двадцять дев'ятого року ми цілком спроможні вести бойові дії, не знаю, в тому форматі, який зараз є, або, можливо, не знаю, навіть ширше в контексті того, що наступальні, може, дії навіть будуть проводитися. І з цієї заяви виходить, що проблем з особовим складом, наскільки я розумію, у нас немає.
Якщо ми надійно сховаємо голову в пісок, як у нас прийнято робити, і зробимо вигляд, що ми нічого не бачимо навколо, а лише дивимося, не знаю, єдиний марафон інформаційний і читаємо якісь, якихось пропагандистів наших російських, яких треба, яким треба, звісно, що вірити, то можемо сказати, так, у нас немає проблем. Але це неправда, у нас є проблеми, і якби у нас не було проблем з особовим складом, у нас не було б бусифікації або навіть натяку на неї. Тобто, ну, тут якби <laughs> найскладно коментувати такі речі, коли ми розуміємо, що це фальшиво сказано. Щодо спроможності воювати вдовгу, ну, це було б можливо, якби ми змінили стратегію свою, перестали би жертвувати людьми для того, щоб, як кажуть хлопці військові, там, не знаю, отримати якусь посадку або там взяти якусь посадку. Тобто, щоб ми перейшли до е, стратегії винищування ворога на нашій території, максимально зберігаючи свій особовий склад. Це те, про що часто, регулярно говорять хлопці, з якими я комунікую з війська. Ну, у мене і сім громадських, семеро громадських помічників пішли добровольцями, на жаль, один загинув, двоє там з пораненими, ну, різні. Але і під час спілкування от в зоні бойових дій я це чую, що треба воювати мудро, з розумінням того, що нам не вистачає людей, нам треба цінувати людей. Навіть якщо у нас вистач... нам би вистачало людей, все одно людьми не можна жертвувати, тому що це нонсенс. Тобто війна за території не має перспектив на успіх. Нам треба е, воювати за цінності, за людей. Територія без людей – це не країна. Тому от, от тут якби, а ціннісно ми якраз от і прибиваємо всю мотивацію ціннісну, бусифікацію, закриттям кордонів і тому подібне. Тому якби, якщо ми перейшли би на е, більш технологічні способи ведення війни, що, в принципі, можливо, якщо мати політичну волю, то так, тоді ми могли би і вдовго. Але в той же час я би хотів, щоб і небайдужі громадяни, і мудрі, розумні військові, які можуть опанувати свої емоції, щоб все-таки ми здійснювали такий, знаєте, колективний тиск дипломатичний, такий коректний, конструктивний на владну систему, на нас всіх як владну систему, як владну команду, з метою е, вимагати посилення зусиль для переведення вирішення проблем у дипломатичну площину. Це було би нормально, логічно і оптимально було би, щоб ми е, прибрали оці ризики втрат людських, втрат інфраструктурних. Ну, власне, якщо ми говоримо про допомогу від західних партнерів, то звісно, що якби нам надали якісне П П О, то ми теж убезпечили би країну від таких прильотів, які ми з вами говорили на початку цього ефіру.
Угу.
Тобто, але цього теж не відбувається. Ми ж розуміємо, у нас є певна інформація з відкритих джерел про те, яким потенціалом, у тому числі оборонним, володіють наші партнери. А скільки нам передають? Ну, трішечки, так? Тобто ми ж бачимо, що, очевидно, цього, ну, критично не вистачає, інакше у нас не було б цих прильотів.
Недостатньо.
Тому якби тут, от, знаєте, ці всі м, деякі фальшиві такі заяви із боку партнерів про те, що вони там дуже люблять, поважають, але не так е, добре допомагають і підтримують, як треба було би для того, щоб чинити опір рашистам, рашистській агресії, і наших, які дозволяють собі робити такі фальшиві заяви, які лише посилюють зневіру і посилюють недовіру до владних інституцій, до рідної країни, на жаль. Я переконаний, що це неправильно. Мені більше імпонує, пам'ятаю цей вислів, здається, Авраама Лінкольна, що кажіть народу правду, і країна буде в безпеці. Я от прихильник такого підходу. Так, іноді правда може бути жорсткою, так, іноді можна трішечки щось не договорити, але брехати, маніпулювати, це, я думаю, що критично неправильно з боку представників держави, на моє переконання.
Пане Георгію, почула вашу думку стосовно цих питань, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Сподіваюся, їм стало більш предметніше, зрозуміліше орієнтуватися в цих надважких темах. Дякую вам за те, що долучилися до нас. Народний депутат України, фракція «Слуга народу» Георгій Мазурашу був разом з нами. Друзі, ще раз, пане Георгію, дякую вам.
Спасибо.